Про військових, про те, що відбувається на фронті, далі продовжимо нашу розмову. Друзі, з нами на прямому зв'язку військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, ми надзвичайно раді вас вітати. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий вас теж бачити.
Пане Іване, те, що нам повідомляє командуючий пан Тарнавський, що армія Російської Федерації почала третю хвилю штурму під Авдіївкою. Вони продовжують свої спроби захопити наші території. Ну і є в них амбітна мета, скільки б вони не витрачали, витрачають багато живого ресурсу, техніки, все одно захопити ці території. Про перспективи, що там відбувається і наскільки складна зараз там ситуація, розкажіть нам, будь ласка.
Ситуація надзвичайно серйозна, і ворог не покидає і не буде покидати спроб захопити Авдіївку, оскільки це вже діло принципу, і я хотів сказати би діло честі Путіна, але в нього честі немає, тому це справа принципу Путіна, який заявив на весь світ і заявив своїм союзникам, і, власне, як карта, Авдіївську карту хотів розіграти на міжнародній арені і продемонструвати, що його армія може через півтора року війни організувати, зібратись і все-таки показувати і показати якийсь результат в плані там наступальних дій, в плані захоплення українських територій. І це мала бути Авдіївка, але вже більше ніж півтора місяці вони топчуться біля неї. Ну і звичайно, що це дуже морально і психологічно впливає не тільки на російське військо, а й на російське командування і на Путіна особисто. Звичайно, що вони будуть намагатися атакувати і будуть це робити до того часу, або поки їхні війська не відмовляться, або просто коли вже, або якщо на іншому напрямку фронту з'явиться для них настільки кризова ситуація, що вони будуть змушені відтягати війська і перекидати на цей напрямок, щоб, скажімо, там рятувати свої війська від якогось оперативного оточення або від повного оточення на конкретно взятому напрямку. Наприклад, потенційно такий ще донедавна і дотепер обговорюється, як, скажімо, як Бахмут, оскільки нашим військам вдалося по флангах достатньо добре пройти, і там уже стоїть питання, якщо так буде просуватися наші війська, що там стоятиме питання оперативного оточення Бахмута. І враховуючи, що Бахмут – це теж один з символів російської агресії, звичайно, що якщо враховувати, що Бахмут займали війська Пригожина, абсолютно не Путіна, але якщо війська Путіна його втратять, то він це ж буде шалена ганьба. Тому один з варіантів, що йому, можливо, прийдеться перекидати війська на Бахмут. Та ж сама ситуація на лівому березі Дніпра для них складається далеко не феєрично, і це десь так само є своєю несподіванкою. Тому, звичайно, що увага до Авдіївки прикута, ворога, але в будь-якому випадку, в будь-який час ситуація може різко змінитися, і вони це розуміють дуже-дуже добре. Тому і правильно ви сказали, перша, друга, третя хвилі, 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 а між хвилями все одно насправді інтенсивність боїв не стихає, просто вони намагаються тримати в інтенсивність вогню після того, коли їхні атаки обвалюються, для того, щоб наші війська різко не перейшли в контрнаступ на цих напрямках. Звичайно, що вони змушені тримати цю інтенсивність, в свою чергу це дуже серйозно і виснажує, і напружує наші війська. Але навіть ту інформацію, яку ми бачимо в публічному просторі, ми бачимо, що війська тримають, хлопці і жартують, і навіть відео і доступне в соціальних мережах, як вони показують з Коксохіму, як вони займають свій побут, наскільки укріпляються, як живуть. І це насправді показник. Це свідчить про те, що армія не має якихось там, знаєте, упадних настроїв, бо багато можна обговорювати, прогнозувати, але якщо чуємо інформацію, бажання битися з перших вуст на місцях, ну то звичайно, що є надія, що все-таки все буде добре на цьому напрямку. Наскільки може бути добре на війні?
Пане Іване, маємо свіжу заяву від секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. Він каже, що Кремль налаштований на тривалу війну, ну це ми вже всі самі бачимо. І після виборів в Росії його вже нічого не буде стримувати, зокрема, суспільна думка. Після виборів Путін почне відкриту тотальну мобілізацію. Тобто у нас 4 місяці на підготовку. Чи розділяєте ви таку позицію Олексія Данілова і чи справді відкрито Путін може почати мобілізацію?
Ну, почнемо з того, що Путіна ніколи ніщо не стримувало і стримувати не буде, тому що це такий психотип людини, людини-агресора, кровопивці, вбивці, людина, яка не зупинялася перед жодними абсолютно низькими способами втриматись до влади, прийти до влади. Ми ж пригадуємо і ті ж самі підриви будинків, і в Беслан, де сотні дітей загинули через просто бажання продемонструвати якусь жорсткість по знищенню опонентів. Ми знаємо, можемо наводити безліч випадків, нам цього ефіру навіть не стане. Тому питання, чи він його щось стримує зараз по відношенню до українців, яких він патологічно ненавидить. Він же завжди заявляв чітко і відкрито, що йому потрібна територія. Про людей він нічого не згадує. А в даному випадку про Україну. Звичайно, що Щодо інтенсивності мобілізації, так вона в них і проводиться тепер, і буде проводитись. Чи вони можуть оголосити загальну, всезагальну, там, всеохоплюючу, всеобширну, називаємо як хочемо, це можна на словах, але є інші реалії, є економічна спроможність країни відмобілізувати кількість людей, зняти від де ж вони в основному заберуть мобілізованих? Ну, де простішим шляхом працівників бюджетної сфери або державної, тобто або, та нехай навіть і приватної, але це те, де реєстровані робітники, які по суті сплачують податок в російську казну. Так, ми розуміємо, що Росія має дурні гроші, абсолютно, це я маю на увазі за продаж вуглеводнів, але з іншої сторони все одно хтось навіть і цей газ, нафту має видобувати.
Пане Іване, на жаль, година добігла кінця.
З другої сторони,
Будемо дякувати за те, що встигли від вас почути. Військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був з нами цієї миті.